В обмежені часові проміжки забезпечення якомога більшої кількості громадян права голосу.
Воно може створити такий от бум, коли громадяни будуть відчувати себе покинутими, що їм не дали можливість фізично проголосувати. Цього б дуже не хотілося.
З рівня неможливого було забезпечити їх право голосу, і тут потрібно віддати належне членам комісії, які справилися з цим завданням.
На даний момент ми можемо говорити, що бажання українців за кордоном голосувати, воно досить високе.
Оскільки забезпечення голосування за кордоном, створення умов для голосування за кордоном не є міжнародним стандартом, то вибори такі можна не проводити. Вітаємо! Сьогодні ми продовжуємо запис серії подкастів компанії з Богданом і поговоримо про низку ініціатив, які можуть сприяти забезпеченню виборчих прав на перших післявоєнних виборах, зокрема за кордоном. Однією з таких ініціатив є розширене голосування. Сьогодні в експертному середовищі, в різних робочих групах органів державної влади обговорюються різні механізми забезпечення розширеного голосування. Зокрема, це збільшення складу комісій, збільшення тривалості голосування або ж кількості дільниць, їх утворення у межах дипломатичних установ, поза межами дипломатичних установ. От давай сьогодні ми пояснимо нашим глядачам, що це, які переваги дає запровадження таких механізмів і які ризики це несе, щоб люди визначилися, який з механізмів є оптимальний, зручний для них, і таким чином, можливо, це матиме вплив на прийняті майбутні рішення.
Так, який механізм, власне, варто обрати? Дійсно, тема розширеного голосування, вона цікава і, власне, саме по собі поняття розширене голосування, насправді, експерти можуть кидати камінням трохи, тому що це поняття не є якимось таким усталеним і воно включає різні сенси. Тобто мається на увазі, по суті, розширення можливостей, способів, якихось форм забезпечення голосування, які би дозволили забезпечити можливість реалізації права голосу більшою кількістю громадян.
Да. Тобто, коли ми говоримо про розширене голосування, ми маємо, що в обмежені часові проміжки забезпечення якомога більшої кількості громадян права голосу. Добре, Богдан, але перед тим, як перейти до цього, все ж таки, потрібно пояснити нашим глядачам, як організовується голосування за кордоном згідно чинного правового регулювання.
Так, дійсно, сьогодні Виборчий кодекс, він, по суті, впроваджує ту модель, яка є однією з найбільш поширених у світі. Це модель голосування в дипломатичних установах. Також передбачена можливість голосування у військових формуваннях, які дислоковані за межами України.
За постановою Центральної виборчої комісії 2020 року у нас на сьогодні передбачено утворення 100 виборчих дільниць за кордоном в дипломатичних установах, ну і дві, власне, в таких військових формуваннях. На даний момент це, по суті, такий єдиний спосіб забезпечення голосування за кордоном, коли громадяни або військовослужбовці можуть голосувати, власне, так, як і в країні, в межах на території України, а за кордоном в таких приміщеннях, в таких от місцях.
Угу, дякую, Богдане. Але мені здається, ну, незважаючи на ті, скажімо, можливості, які існують уже сьогодні в виборчому законодавстві, безумовно, виклики війни, можемо говорити, поствоєнні наслідки, які сьогодні наростають, вони посилюють ті, скажімо, недоліки того правового регулювання, які і наслідки, негативні наслідки, до яких вони призводили, бо ми пам'ятаємо всі вибори 2019 року, загальнодержавні вибори, коли на деяких закордонних виборчих дільницях були черги, тобто да, людям було недостатньо того часу, щоб проголосувати в проміжок там 8-20:00, адже до списків виборців включено було там десятки тисяч людей, і це справді, ну, з такого з рівня неможливого було забезпечити їх право голосу, і тут потрібно віддати належне членам комісії, які справилися з цим завданням.
Скупчення.
Але ще тоді, в 2019 році, вже мова йшла про пошук оптимальних механізмів, які б змогли удосконалити і вирішити ті проблеми, які виникали на попередніх виборчих кампаніях.
Так, саме так. У нас в закордонних виборчих дільницях немає якоїсь верхньої планки, верхнього ліміта кількості виборців, голосування яких вони покликані забезпечити. Тобто це 2500 виборців, цей ліміт не застосовується до закордонних виборчих дільниць. І дійсно за кордоном в Польщі, в Молдові були дільниці, де до списків виборців включались там під 50 тисяч виборців. Якщо б теоретично уявити, що вони всі прийшли, то треба було б там кожні там 5 хвилин кожну хвилину по 5 виборців забезпечувати можливість реалізації ними права голосу. Звісно, ставка була на те, що явка буде значно меншою, і це так, але навіть за низької явки там 3700, 4100 виборців на виборчу дільницю приходили. Були такі випадки. Це дійсно створювало певні скупчення людей. І ми Кишині, Варшава абсолютно.
Ну, якщо я не помиляюсь, Кишинів, Варшава,
І якщо подивитися на останні дослідження, які в тому числі проводить громадянська мережа «ОПОРА», На даний момент ми можемо говорити, що бажання українців за кордоном голосувати, ну, воно досить високе.
Прага.
І ми, звісно, досить умовно, але можемо презюмувати, що явка може бути вищою. І, звісно, ми не можемо розраховувати на те, що при поточному стану регулювання, при збільшеній явці ми просто можемо завалити виборчий процес, бо в нас буде просто велика кількість виборців, які фізично не зможуть проголосувати.
До речі, цікава така точка зору деяких експертів у сфері виборчого права, що оскільки забезпечення голосування за кордоном, створення умов для голосування за кордоном не є міжнародним стандартом, то вибори такі можна не проводити.
Це дуже цікава позиція. Звісно, можна вдатися в наукову дискусію про те, чи є це, чи не є міжнародним стандартом, але ми розуміємо, що ми повинні виходити з поточної ситуації, і ми повинні розуміти також, що, по суті, участь у виборах є формою реалізації найбільш такою яскравою, можливо, навіть і вагомою формою реалізації політичних прав громадян. А політичні права насамперед пов'язані з цим громадянством, стійким, як ми називаємо юристи, політико-правовим зв'язком між людиною і державою. І по великому рахунку, особливо на перших післявоєнних виборах, можливість проголосувати може, ну, я не психолог, я тут не буду говорити, я говорю таке суб'єктивне враження, але це може спонукати громадян відчувати певну відповідальність за свій вибір. Це може сприяти в тому числі, ну, мені здається, певної політики, це може бути одним з елементів політики репатріації, повернення громадян. Тобто ви проголосували, ви зробили вибір і, в принципі, вам жити в цій країні.
Ну, і ми маємо, до речі, не забувати про громадян, наших громадян деокупованих територій.
Якщо ми...
Це буде спосіб інтеграції в наше політичне поле.
Абсолютно. Наше політичне поле. Ну, навіть якщо відійти від якоїсь такої психології мас, то я дивлюсь зворотній бік медалі, з зворотньої сторони. Якщо ми не дамо їм можливість проголосувати, ну, мені здається, як мінімум певне почуття покинутості за кордоном, коли до війни, умовно кажучи, повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни така можливість забезпечувалася, а після цього, після перемоги України їм таку можливість забирають, ну, мені здається, тут така політика, вона матиме все-таки вади і хиби.
Вона точно матиме негативні наслідки. Ну, власне, тому і ми сьогодні з тобою обговорюємо різні форми можливих таких форми розширеного голосування. І я би, хотів би детальніше поговорити про таку ідею, як створення додаткових дільниць для голосування, зокрема в дипломатичних установах і поза дипломатичними установами.
Дійсно, По суті, міжнародне право сформувало такий принцип екстериторіальності. Це такий спеціальний статус для фізичних і юридичних осіб, який полягає в наявності певних імунітетів. Якщо простіше говорити, деякі приміщення, місця, такі як дипломатичні установи, консульські установи, інколи навіть транспорт дипломатів, вони, по суті, перебувають під юрисдикцією країни своєї громадянської належності. І, по великому рахунку, на них не поширюється юрисдикція тієї держави, в якій вони фізично перебувають. І дійсно такий спосіб є найбільш поширеним згідно даними статистики, аналітики, яка проводиться по всім країнам. Це найбільш поширений спосіб, бо він усуває багато і правових, і навіть неправових питань. По суті, держава навіть не має необхідності якось комунікувати з іншою країною, можливо, там в якихось аспектах транспортування бюлетенів, але вона може вільно сама забезпечувати голосування в цих дипломатичних установах, це її особиста справа, вона керується своїми власними законами, але проблеми з'являються тоді, коли ми говоримо... І така модель її забезпечення, вона можлива цілком. Тобто, ти говорив на початку, що ми можемо, можливо, збільшити години, так, от тривалість голосування в межах дня голосування. Ми можемо створити, можливо, певні додаткові місця для голосування, кабінки, якісь виборчі дільниці в цих приміщеннях. Звісно, це все питання фізичної спроможності дипломатичних установ це зробити, чи є там банальні місця, це, звісно, потребуватиме додаткових кадрів, але суто юридично і з точки зору практичної реалізації для держави це буде найпростіший спосіб. Втім, він не факт, що зможе з огляду на ці проблеми, виклики забезпечити ту суттєво збільшену кількість громадян, переселених за кордоном.
Ну, по суті, голосуватимуть ті, які і раніше голосували, або ті, які живуть поряд з дипломатичними установами.
Да.
Але це не враховуватиме географічний фактор скупчення наших громадян, і, безумовно, багато хто з виборців просто відмовиться від голосування, оскільки це, ну, не буде такої можливості у них.
Логістику. Так, ну тобто, якщо ми залишаємось все-таки в дипломатичних установах, голосуємо там, то ми можемо цими додатковими механізмами трішки підвищити спроможність по забезпеченню реалізації права голосу. Якщо ми хочемо говорити про дійсно якісь більш розширені можливості, якщо ми хочемо врахувати фактор, можливо, компактного проживання в деяких місцях, логістики, якщо ми розуміємо, що кількість громадян суттєво виросте і явка може бути вищою, то, звісно, актуалізується питання, і, до речі, Центральна виборча комісія однією з своїх постанов пропонує такий законопроект, де розглядає можливість впроваджувати виборчі дільниці, певні місця для голосування поза межами цих дипломатичних установ. Звісно, це породжує багато викликів з точки зору суверенітету країни. Бо ми розуміємо, що якщо голосування відбувається поза межами цих приміщень, це юрисдикція іншої держави. Ну, нехай це буде Польща, яка по різним даним має найбільшу кількість громадян, переселених громадян України. І ми розуміємо, що законодавство Польщі, воно не адаптовано до українського. Ми розуміємо, що правоохоронці будуть діяти відповідно до внутрішнього законодавства. Ми розуміємо, що це породить дуже багато питань цивільно-правового характеру, що це буде, оренда приміщень, укладання цивільно-правових угод. Може бути багато викликів, пов'язаних з банальним скупченням людей, пандемія, ковід, карантини, можуть розцінювати скупчення виборців, іноземців, ну, для Польщі іноземців, громадян України, як якусь форму мирного зібрання. В деяких країнах для цього потребують певні спеціальні дозволи. І ми розуміємо, що тут державі потрібно буде дуже тісно комунікувати з країною перебування наших громадян для того, щоб ці всі питання, по суті, врегулювати.
Я з тобою погоджуюсь, що тут і для країни, в якій такі додаткові виборчі дільниці можуть бути утворені поза дипломатичним статутом, це виклики, бо потрібно буде забезпечити громадську безпеку, громадський порядок відповідно до свого законодавства. Безумовно, вони не зможуть контролювати дотримання нашого виборчого законодавства. От, це перше. Так само будуть питання з протидії поширення різних хвороб, коли ми говоримо про, на сьогодні це там був, наприклад, пандемія ковіду, далі може бути ще щось, і це все рівно може створювати ризики для здоров'я там населення тієї місцевості, коли багато людей будуть перебувати в одному місці. Це виклики і для України. Тут вірно зазначив, яким чином ми забезпечуємо дотримання законодавства на тій території, де відбуватимуться вибори. Потрібно буде сформувати склад виборчих комісій, які, власне, забезпечуватимуть право голосу <laughs> на цій дільниці. Крім того, це питання матеріально-технічного забезпечення, і може бути ще низка, звичайно, викликів, які ми навіть сьогодні не можемо уявити чи спрогнозувати. Але в будь-якому разі, для того, щоб говорити про необхідність утворення цих додаткових виборчих дільниць, ми маємо розуміти попередньо, де, яка кількість наших громадян перебувають за кордоном. На сьогодні це велика проблема, і дослідження ОПОРи показали, що Ні Україна, ні Організація Об'єднаних Націй, ну, такими точними, максимально точними даними не володіє, і, мабуть, на сьогодні це встановити, ну, дуже-дуже складно, тому,
Плюс це динаміка, тобто це дані, які можуть динамічно змінюватися.
до речі, в контексті розширеного голосування зараз дискутується, ну, взагалі, навіть не розширеного, а в контексті голосування за кордоном існує така в експертному середовищі дискусія, про яку ми, мабуть, поговоримо в інших наших подкастах щодо активної реєстрації виборців, чи все ж таки забезпечення більш ширшому колу виборців право голосу, не тільки тим, які, скажімо, зареєструються за тим чи іншим місцем свого перебування для голосування на перших післявоєнних виборах. Утім, у нас ще було декілька таких питань. Це стосується, ну, ми вже про них говорили в цілому, що розширене голосування – це збільшення кількісного складу комісій, і теоретично ми можемо говорити і про відрядження членів комісії або там, наприклад, або працівників правоохоронних органів до країни, де буде утворена відповідна виборча дільниця. Але в цілому це питання і предмет, як ти й казав, двосторонніх домовленостей або багатосторонніх домовленостей. Сьогодні навіть вже утворена платформа солідарності, завданням якої і буде вирішення питань комунікацій щодо різних форматів розширеного голосування, зокрема за кордоном. І, на мій погляд, це великий плюс всім залученим сторонам, які цим питанням сьогодні займаються.
Загалом це є зарубіжний досвід, звісно, він не дуже широкий. Туреччина організовувала в Німеччині там такі от не екстериторіальні виборчі дільниці, якщо ми говоримо, щоб досить так радикальніше підійти до цього питання. Так само Молдова має досвід, хоча там ОБСЄ звітувало, що були проблеми і щодо механізмів утворення, і проблеми пов'язані з певною довірою до результатів, проблеми пов'язані з утворенням цих дільниць, формуванням їх складу. Ну, навіть ми з тобою аналізували трішки сайти офіційні органів влади Молдови, ну, навіть там знайти інформацію буває важко, навіть перекладаючи там, умовно кажучи, з державної мови. Звісно, цей крок він буде створювати додаткові виклики, але він дозволить забезпечити це, як все в цьому житті має, да, дві переваги і недоліки, різні сторони медалі. І в даному випадку, звісно, більш широка залученість громадян може бути забезпечена створенням оцих додаткових поза межами дипломатичних установ місць для голосування. Але всі фактори, які ти перерахував, і в тому числі питання безпеки, яке буде надзвичайно важливим, воно буде, ну, таким стрижневим. Коли ми говоримо про голосування в межах дипломатичних установ, ну, в будь-якому разі вони можуть ці треки йти паралельно. Це теж один з можливих варіантів, але якщо ми не знаємо, які будуть настрої, звісно, статистика абсолютно точно необхідно буде відбирати, але при високому бажанні, низькому рівні абсентеїзму, високому, ну я не кажу, це мають бути там 90%, але суттєво вищому, ніж було перед цим за кордоном бажанні виборців голосувати, і при суттєво вищому, не маючи навіть точних даних, ми розуміємо, що такі масштаби переміщення, ну, це далеко не кожна країна з ними стикалась, навіть країна в конфлікті або в постконфліктні періоди. Воно може створити такий от бум, коли громадяни будуть відчувати себе покинутими, що їм не дали можливість фізично проголосувати. Цього б дуже не хотілося.
Ну, але давай будемо відвертими, що ми маємо враховувати зарубіжний досвід організації виборів за кордоном, але ті виклики, ті події, які відбуваються сьогодні, та агресія Російської Федерації, вона не може бути порівняна з тими конфліктами і з тими, ну, надзвичайними подіями, які відбувалися в цих країнах, які організовували вибори за кордоном. Ні Молдова, ні Туреччина, ні інші країни, де відбуваються різні надзвичайні такі події, збройні конфлікти, вони не йдуть в порівнянні.
Боснія і Герцеговина там були.
То фактично Україна вперше після Другої світової війни стикнулася і стикатиметься далі, бо конфлікт у нас, на жаль, триває, ми тримаємо оборону. От, і віримо в Збройні Сили України, докладаємо максимально зусиль зі свого боку і, до речі, скажімо, звертаємось до всіх наших глядачів. Також ми маємо, скажімо, єднатися і для того, щоб виборювати наше демократичне майбутнє. На жаль, такою важкою ціною. На цьому я пропоную наш подкаст завершити. От, я думаю, що в нас ще буде не одна тема для роздумів, рефлексій. Все, що ми записуємо, ми робимо для наших громадян, для того, щоб вони змогли повернутися у мирну, процвітаючу країну.
Слідкуйте за трендами разом з нами, з каналом «Говорить ОПОРА» і до зустрічі!